Перемовини з Росією за таким сценарієм вже були 100 років тому. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. У 1918 році українська армія із союзниками звільнила Україну від росіян. Росія попросила миру. В Києві почались переговори. Українці висловились за повернення вкраденої техніки та історичних цінностей. Проте основним питанням було питання кордонів. До складу України тоді входили і Білгород, і Суджа. Росіяни на переговорах з травня по жовтень 18 року грали в ту саму гру, що й зараз. Блокували перемовини, коли питання починались навколо кордонів. І тим часом підкуповували українських чиновників та давали гроші на антидержавне повстання. Навіть користувалися російською православною церквою в Україні. Як результат, перемовини стали відтягуванням часу. У союзників України почались свої проблеми, спалахнуло антигетьманське повстання, і московити знову напали на Україну. І це нам всім урок: менше розмов, більше підтримки ЗСУ та Україні.